Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух удвох співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько. В ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться. Бо Господу давно відомо все, тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу охолити, бо розумієш зовсім поруч, Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поруч дотик Бога. А замість радості, розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес, і сумніви, безжальну душу ранять, питаючи: хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді, в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно зовсім непомітно втирав сльозу і ніжно обіймав, і вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив, як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, що разу до життя майстерно повертав, І з року в рік Господь доводить вірність сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нахатуючи, що кожен день ще ближче вічність, в якій нема початку. Ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В Нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше, і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поруч, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам, Бог не змінився. Він про нас подбає у сірих буднях і в похожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний і незалежно від календаря. Бог був і є, і буде завжди вірний.